Заключає договір як податковий резидент Польщі, має карту побуту і, наприклад, переїжджає в Іспанію.
Плюс цього пакету в тому, що є такі послуги, як, наприклад, стоматологія або реабілітація і забіги шпитальні, тобто операція.
Це дуже важливе і поширене питання серед наших клієнтів.
Покриває лікування, аналізи і навіть операції в шпиталях Польщі.
Я коли брала іпотеку, в мене була ця обов'язкова, яка потрібна для іпотеки, але я її поширила в разі там цих найстрашніших хвороб. Всім привіт, дорогі глядачі каналу «Сімейний бюджет». Сьогодні я разом з моєю знайомою Іриною записуємо відео на тему страхування в Польщі. Іра розповість нам про те, які є види страхування, розповість нам конкретні пропозиції, що ми можемо знайти для себе на ринку Польщі, і взагалі, чи потрібно нам страхування, чи ні, про це ми також поговоримо разом з Іриною. Іра, тобі слово.
Всім привіт! Мене звати Ірина, я вже більше 10 років живу в Польщі і займаюся страхуванням, і також допомагаю людям в отриманні кредитів та іпотеки. І сьогодні хочу вас більше познайомити з ринком Польщі в плані страхування, які страхові що нам пропонують і як це може нам полегшити наше життя.
Дякую, Іра. Я знаю, що ти приготувала для нас певні слайди, але на початку я пропоную все-таки обговорити, чому страхування є важливим для нас і для наших потенційних клієнтів. Як, на твою думку, як помічника, посередника страхового?
Я вважаю, страхування є дуже важливим в нашому житті, тому що це допомагає якусь певну частину там ризиків поносимо не ми, а поносить страхова компанія. І в разі нещасливих там випадків, якоїсь неприємної ситуації, які завжди трапляються невчасно, не в той момент, не завжди є фінансова подушка, яку ми можемо витратити на ці ризики. А в разі страхування в нас ці ризики поносить страхова компанія. Тому я вважаю, це дуже важливо бути застрахованим, щоб була застрахована машина, житло, ваше життя, щоб була добра медична страховка в разі хвороби, щоб записатися швидко, <laughs> тому що ми в Польщі, швидко і записатись до доброго лікаря, отримати якісну допомогу. Тому страхування дуже важливим, вважаю, в нашому житті.
Так, ми також завжди нашим клієнтам рекомендуємо подивитися в бік страхування і, принаймні, якісь основні від основних хвороб, таких найважливіших, як онко, взяти, викупити собі страховку. Нехай цей ризик краще за вас понесе хтось інший, ніж ви, і потім будете витрачати свої кошти, які завжди невчасно.
Так, погоджуюсь. І, на жаль, клієнти, взагалі люди, починають думати про якесь страхування тільки якщо в них щось трапиться. Найчастіше до мене звертаються клієнти, яких їм вже треба звернутися до лікаря або там щось трапилось з машиною, а можна оформити страхування там заднім числом. Ну, на жаль, такого не можна <laughs> робити. І про страхування важливо подумати завчасно. Так, це може не трапитись з вами, і краще, якщо воно не трапиться. Але якщо у вас буде страхування, то ви підстраховані і ви не поносите ці ризики.
Дякую тобі, Іра. Пропоную переходити до матеріалу, який ти підготувала.
Добре. Хочу почати з медичного страхування. Це медичний пакет, який покриває лікування, аналізи і навіть операції в шпиталях Польщі, в приватних і державних плацувках. Плюс цього пакету в тому, що є такі послуги, як, наприклад, стоматологія або реабілітація і забіги шпитальні, тобто операція. Хочу наголосити, що якщо ми вибираємо пакет з операціями, то є окрес каренції, це 4 місяці, протягом яких ви не можете скористатись, ви не можете, тобто, викупити собі пакет медичний і одразу зробити собі заплановану якусь операцію. Ця страховка покриває в тих випадках, якщо це було, наприклад, не заплановано або щось трапилося з вами там в момент покриття страховкою. Стоматологія також є стоматологічні забіги, які покриваються страхуванням. 70% покриває страхова, а 30% покриває сам клієнт. Ну і додатково там різні бадання медичне, консультації, навіть щеплення. В Польщі таких плацувок понад 1850 штук. Якщо ми говоримо про великі міста, то їх там дуже багато і Дуже легко і швидко і зручно можна записатись в ці плацувки, тому що ці плацувки, вони найчастіше не співпрацюють з NFZ, або навіть якщо це якась має бути операція і вона запланована, то по цій страховці цю операцію вам назначать набагато швидше, ніж по звичайному NFZ, в якому можна чекати чергу 1,5-2 роки. Тому я вважаю, це такий плюс. Тут показано, які є, в яких містах є плацувки, з якими співпрацюється страхова, і вартість такої страховки. Якщо ми візьмемо, наприклад, пакет стандарт, то вартість залежить від віку, і в середньому такий пакет коштує близько 80 злотих.
І це на дорослу людину. Чи можна сюди додати дитину?
Можна на дитину. З дитиною також можна.
Вартість.
Від 0 до 15 років пакет стандарт коштує 90 злотих, потім в середньому так 90-100 злотих. Якщо ми говоримо про пакет Оптимум, то його вартість від 0 до 15 років це 144 злотих, і потім в середньому десь 170 злотих. Пакет максимум і оптимум включена опція шпиталя. І цей пакет максимум, <clears throat> який покриває вже всі можливі там бадання, УСГ, всіх лікарів, коштує в середньому 280 злотих на місяць. Тут є пакет сеньор.
Угу. Цікаво. І це, я так розумію, що це працює так, що у випадку, якщо захворіли, не знаю, лікарня виставляє рахунок, і потім страхова повертає нам за ці послуги, так?
Ну, найкраще домовлятись вже одразу через страхову. Чому так?
Мгм.
Тому що, по-перше, вони можуть вам замовити доїзд до лікарні, і це буде безкоштовно. Вони за вас домовляться в лікарні, виберуть найближчий термін. Найкраще це все-таки робити через саму страхову, а не просити виставляти ці фактури і так далі, бо потім клієнт переживає, що там щось не проходить, не так. І найкраще дзвон, у вас є кол-центр, він працює 24/7, подзвонити туди, вони за вас домовляться, зателефонують, о котрій вам під'їхати, куди. <clears throat> Якщо треба буде, замовлять навіть транспорт до медичної.
Клас. Цікаво.
Так, ну і плюс цього пакету, що тут є навіть стоматологія. Звичайно, не всі, якби там в 100% <laughs> вам не будуть лікувати зуби, або там вставляти, наприклад, імплантацію зуба, робити якісь складні операції. Але чому ні, якісь там пломбу вставити або якийсь рентген зробити, то 70% страхова компанія покриває в цьому пакеті таку послугу.
Угу. Чудово. Окей, я так передивляюсь, думаю, що мене як клієнта може зацікавити.
Зараз.
Але в мене ще питання, чи я правильно розумію, що буде лікування відбуватися в цих самих державних, так само, наприклад, лікарнях?
Так, вони співпрацюють в деяких, от саме про лікарні кажу, про шпиталі.
Угу.
Бо медичні плацувки, якби клініки, то в них найчастіше приватні, але в цьому і є сенс, що ти йдеш в приватну, щоб не чекати в державній. А що стосується саме забігів таких шпитальних, то так вони співпрацюють і з приватними, і з державними лікарнями. При цьому, що в державну лікарню вони можуть записати вас з швидшим терміном, ніж би це було там по NFZ.
Так, ну бо державні лікарні теж працюють як приватні лікарні. Для мене це був новина, я дізналася.
Ну, так. Ну, наприклад, мій знайомий, в нього була проблема з коліном, і він був застрахований, то йому в центрі Варшави там є якась суперкрута клініка, йому там робили операцію, і він лежав в палаті, і там були якісь футболісти. Тобто ця страховка, вона дає можливість лікуватись реально в якісних, висококваліфікованих там лікарів, шпиталях і так далі.
Угу.
І це не LuxMed або там NLMed, які теж співпрацюють з NFZ, і в них там черги по 2 тижні треба чекати до якогось лікаря. Тут я вже хотіла більше розказати взагалі, які види страхування існують і на що можна застрахувати, і на що можна відкласти гроші. Тут йде мова про те, що родина, в них є діти, і потім трапляється, на жаль, якийсь нещасний випадок. І в цьому випадку батьки, наприклад, гинуть.
І питання в тому, чи є у вас якісь члени сім'ї або знайомі, які б могли запевнити той самий рівень життя вашим дітям, якщо вас не стане. Є таке страхування, страхування життя. Ви застраховуєте себе від нещасних випадків, а також на рахунок смерті. І можете самі вибирати суму, яка б вам відповідала, наприклад, скільки грошей вам би треба було там, щоб забезпечити себе, свою сім'ю протягом там, 10 років. Вираховуєте цю суму і на цю суму варто застрахуватись. Тут я показую калькуляцію на прикладі страхування життя в разі смерті, це б виплата була 300 тисяч злотих, в разі смерті в виніку нещасливого випадку, нещасний випадок, 700 тисяч злотих. Ці суми між собою сумуються, тобто виплачують і в разі смерті 300, і плюс, якщо це був нещасний випадок, ще 700 тисяч злотих. Тобто тут вже в разі смерті нещасливого випадку виплачується сума 1 000 000 злотих. І якщо в разі поважного захворювання, поважне захворювання – це якісь складні хвороби, наприклад, онко, виплачується ще 120 тисяч злотих <clears throat> і свідчення асистенс, згодне з ОВУ. Ці всі ОВУ я можу як приклад вислати, щоб почитати, що докладно там входить і в яких випадках страхова взагалі виплачує гроші, які випадки не вважаються страховим випадком, так сказати. І в такому разі ця б складка убезпеченьова на місяць коштувала б 205 злотих.
Іра, а маю запитання, чи ці кошти виплачують одноразово на рахунок?
Так, одноразово протягом 30 днів календарно.
А в тебе були вже кейси, коли комусь виплачували?
Ні, ще, на щастя, не було. Ну, як сказати, кажу на щастя, тому що нічого не...
Ні, ну так. Ну, мені цікаво просто.
Але в страховій компанії, там в інших агентів, то так були. Ну, є люди, які працюють в цьому там 15 років, 20, звісно, що траплялись якісь випадки, і людям виплачували.
А тут є якийсь максимальний, мінімальний вік застрахованих?
Мінімальний 18 років, а максимальний мені складно сказати. Тут я хотіла б розповісти про страхування, медичне страхування від таких хвороб, найстрашніших хвороб, як би сказала, наприклад, онко. Ця страховка покриває лікування На всьому світі це страхування покриває до 2 мільйонів євро ваше лікування. І що воно нам дає, це страхування? Воно дає нам організацію та покриття транспортних витрат до обраної клініки, покриття витрат на квитки та трансфер, надання та оплата проживання за кордоном, також супроводжуючі особи, супровід перекладача, оплата витрат на лікування в спеціалізованій клініці за кордоном, включаючи оплату аналізів, процедур, ліків, операцій, догляду лікарів і медсестер, харчування в лікарні. І постійні перевірки стану здоров'я після завершення лікування протягом 36 місяців після завершення лікування на території Польщі. І яка вартість такого пакету? Такий пакет коштує 98 злотих, це якби розширений пакет зі всіма можливими опціями. Для дітей такий пакет коштує 46 злотих. Можна застрахувати і себе, і дітей.
Угу.
Які захворювання покриває цей пакет? Злоякісні пухлини, заміна або ремонт серцевих клапанів, шунтування, нейрохірургічна хірургія, не знаю, так переклалася, <laughs> трансплантація органів від живого органу, а також трансплантація кісткового мозку. Є якісь питання?
Ні, для мене це все страшні темати.
Дуже страшно.
В мене є страховка, але не дай Бог, як то кажуть.
Ти теж застрахована в разі таких хвороб, так?
Так, я коли брала іпотеку, ну, в мене була ця обов'язкова, яка потрібна для іпотеки, але я її поширила в разі там цих найстрашніших хвороб. Ну,
Добре, дуже добре зробила.
так, і ми ще спеціально докуповували моєму чоловіку страховку. Це не було обов'язково, але ми в нього в родині є онко, і ми вирішили, що в разі чого теж йому докупили страховку. Але там в нас багато різних страховок, у нас прям цілий комплекс.
Супер. Ну, тим бачиш, вартість цієї страховки, вона не така шокуюча, якби 98 злотих на місяць, і знати, що в разі чого є страховка, яка покриває лікування, догляд, навіть транспорт в іншу країну, ну, я вважаю, це дуже круто.
Мгм.
Окей, а Ір, а скажи мені, будь ласка, от ми зараз такий час у нас нестабільний, в мене клієнти часто кудись переїздять. Як у випадку, чи буде ця страховка працювати, якщо от сьогодні клієнт заключає договір як податковий резидент Польщі, має карту побуту і, наприклад, переїжджає в Іспанію? Чи є сенс йому продовжувати цю страховку, чи краще розірвати і вже шукати на місці якогось локального?
Є сенс, тому що це міжнародна компанія, якщо вони навіть переїжджають і ця страховка вже не буде дійсна, то їм можна запропонувати щось інше, або там перероблять пакет під цю країну.
Угу.
Тобто це міжнародна компанія, вони працюють не тільки в Польщі, вони працюють так само і в Україні, і по всьому світі.
Окей.
Тому навіть якщо оформлена страховка і переїжджаєте за кордон, то просто звертайтесь до свого агента, який вас веде, і вам підкажуть, що зробити. Можливо, нічого не треба буде робити, бо ця страховка, вона дійсна там по всьому світу.
Окей, добре, цікаво, дякую.
Далі хочу розказати, що є можливість відкладати собі гроші, накопичувати кошти, наприклад, на навчання своєї дитини, або на 18 років, на 18 urodziny свого dziecka, або собі на емеритуру. Це є така програма, що ви собі відкладаєте, там якісь вплати робите, це може бути довольна сума, тобто скільки ви собі заплануєте, наприклад, тут в першій табличці, якщо подивимось, місячна вплата додаткова – це 300 злотих. Якщо собі відкладати 300 злотих, то протягом першого року це вийде 3600. Ви якби зробите вплату на 3600, але вам ще накапають такі відсотки, і тоді у вас буде на субконті вже не 3600, а 3656. І, наприклад, подивимось, що у вас буде через 20 років. Протягом 20 років ви зробили вплату на 72 тисячі злотих, але на вашому субконті вже накопичувались там ці проценти, відсотки, і стало вже 140 тисяч 176. Через 30 років, протягом 30 років накопичувались там 108 тисяч злотих, а насправді вже з відсотками вийшло у вас 309 тисяч злотих. Ви маєте право ці кошти зняти в будь-який момент. Єдине, що треба читати по договору, яку суму вам повернуть якби одразу, а яку повернуть там протягом 30 днів.
Чудово. Іра, а скажи, чи це відсоток 6,2 це якби прогнозовано?
Орієнтовно чи рочні? Хочу розказати, як взагалі виглядає сама консультація на рахунок страхування життя, там, медичних страхувань і так далі. Бо взагалі, щоб приступити до такого страхування і отримати пропозицію від страхової компанії, треба зробити такий фінансовий чекап. Це страховий агент задає питання про ваш вік, про вашу роботу, про ваш там фінансовий стан, чи є діти, чи є дружина, іпотека і так далі. Збирає таку найбільш важливішу інформацію для того, щоб запропонувати і підготувати вам саме ту оферту, яка вам потрібна. Тому що насправді цих страхових пропозицій може бути мільйон, але, наприклад, якщо у вас немає машини, то чи варто вам пропонувати взагалі страхування авто? Ні. Тому якби найважливіше на першому етапі, щоб обмінятися цією інформацією, яка буде важлива для того, щоб потім підготувати клієнту якусь оферту, бо дуже часто мені кажуть: ай, мені треба страхування життя, скільки воно коштує. Але від чого це страхування? Чи треба якась накопичувальна система там собі на емеритуру, чи є діти, чи це має бути найпростіший варіант, чи, можливо, хтось хоче застрахувати себе додатково від онкозахворювань. Тому найважливіше це якби перша консультація завжди проходить або якби індивідуальна зустріч, або там чи по Zoom консультація, і потім ми вже готуємо пропозицію клієнту, і в залежності від його потреб і того, що хоче клієнт, ми якби допомагаємо отримати найкращу оферту з різних страхових компаній.
Іра, а скажи, будь ласка, чи <clears throat> потрібна карта побуту для того, щоб отримати страховку?
Ну, найчастіше, на жаль, для страхування життя саме, я не кажу зараз про медичні пакети, найчастіше карта побуту потрібна. Є одна страхова, яка погодилась на страхування життя іноземців в разі, якщо вони працюють офіційно в Польщі. І якщо вони працюють офіційно в Польщі вже протягом там 5-6 місяців. Тобто це не може бути людина, яка тільки приїхала і вона вже хоче застрахуватись. На жаль, це так не працює.
Окей, так, ну бо це дуже важливе і поширене питання серед наших клієнтів. Ну і взагалі, мені здається, це цікаво, це важливо.
Так, розумію. Взагалі це важливий крок кожного емігранта. Карта побуту, потім іпотека.
Іпотека, громадянство. До речі, Іра також допомагає ще з іпотекою і з кредитами в загальному, правильно, Іра? Тому, я думаю, можливо, ми ще запишемо відео, якщо вам цікаво, про іпотеки в Польщі, про квартири під інвестицію, про новий державний програму «Безпечний кредит», я не пам'ятаю, як він називається.
Так. Мешкання на старт вже.
Мішкання на старт. О. Ми, можливо, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, і ми запишемо ще відео з Ірою. Дуже дякую, Іра, тобі за таке обширне представлення програми страхування. Можливо, ти ще щось хотіла б сказати.
Дякую тобі, Анна, за запрошення. Мені було дуже приємно поспілкуватись. Чекаю всіх на консультаціях.
Консультація безкоштовна, правильно, Іра?
Так, безкоштовно.
Все, тоді дякую, до побачення, гарного дня.
Гарного дня.